Парламент, Конгрес ніби почав рухатися, на рівні Сенату вже ухвалили рішення, проголосували за законопроект, аби віддати його в Нижню палату. А Нижня палата оголошує про те, що йде на канікули. 2 тижні без роботи, відповідно, потім іще певний час на розгляд. І в найоптимістичнішому варіанті це, ну, мабуть, уже середина або друга половина березня, вихід на якийсь результат, який може бути і негативним для нас. Тобто відмова у підтримці України так само реальна, як і позитивне рішення. І це в той момент, коли ми бачимо, що підтримка, стабільна підтримка могла би бути дуже важливою, можливо, вирішальною для стійкості позицій в Авдіївці. А як ви оцінюєте цю американську перспективу? 2 тижні канікул, що можуть дати, що буде відбуватися в цей момент?
Ну, давайте так, прямо скажемо, що це не канікули, це запланована перерва, яка передбачена планом. Тобто, ну, тут, ну, щось як це ординарно не відбулося, просто вони планово пішли на цю перерву. Така вона в них була. Дійсно, ми очікуємо, що, ну, вже, бачите, переноситься на березень місяць, на кінець березня. Ми хотіли ще побачити в грудні місяці 23-го року. На жаль, переноситься вже на березень. Без цієї допомоги важко. І що, хотів сказати, цікаво. Тут навіть не цікаво, це важливо підмітити, що от зараз Сполучені Штати втрачають дійсно, беззаперечно, свою роль як країни, яка є драйвером Північно-Атлантичного альянсу. Бо беззаперечно. І подивіться, будь ласка, як відчайдушно пан Блінкен намагається Білий дім врятувати ситуацію. Вони кажуть, все буде окей, ми проголосуємо, допомога приїде. Країни Західної Європи бачать, що допомога, на жаль, не виїжджає до України. Ви правильно зазначили, чи ніхто не знає, чи буде позитивний результат, чи негативний результат. Ну, шанси 50-50. Або можуть взагалі ще відтягнути і невідомо взагалі, коли ухвалять це рішення. Але ось Франція і Німеччина, вони починають дуже активно розуміти, що треба рухатися самостійно. Від Сполучених Штатів перестають бути залежними. І Сполученим Штатам це дуже не подобається. Вони не то, що негативно це сприймають, вони, ну, відчайдушно ще раз сприймають це. Я бачу, як Німеччина нарощує власне виробництво танків, артилерійських снарядів, всього. Франція оголошує допомогу Україні, теж оголошує про те, що буде розвивати свої власні потужності, спроможності. Тобто Європа поступово відмовляється від, sorry за сленг, такого даху з боку Сполучених Штатів, і вони беруть на себе власну відповідальність за своє життя і своє майбутнє.
Тобто для навіть натівського лідерства зараз саме Україна і українське питання, допомога Україні вирішальним є?
Ну, маю на увазі, що країни Західної Європи, які є членами Альянсу, вони розуміють, що більше розраховувати на Сполучені Штати не доводиться, бо в тебе в критичний момент можуть підвести.
Угу.
Треба розраховувати на власні ресурси, що вони зараз і показують. Так, вони допомагають Україні, хтось допомагає з, ну, хто ближче до нас, країни Балтії, з розумінням, що вони будуть наступними. Хтось з пересторогою на майбутнє, хтось виключно з якихось, ну, не корисливих мотивів, це just бізнес, це економіка, це капіталістичні держави, вони хочуть заробити на цьому, ВПК хоче на цьому заробити гарні гроші, бо зброя потрібна всім, потрібна на позавчора. Є попит на найближчі 5 років, він забезпечений, тобто вкладайся і буде тобі прибуток, і відсотки за там, ну, відсотки будуть.
Ну, врешті-решт, тут зараз ми бачимо повідомлення, припустимо, від Пентагону, що розміщені вже замовлення продовжує американська промисловість виробляти, і для України в тому числі, але нових замовлень бути не може. І розширення поки що виробництва, наприклад, боєприпасів для України бути не може, бо для цього потрібні гроші, і гроші мають бути передбачені Конгресом. Що може за цей час от певної перерви відбуватися? Я, до речі, закцентую увагу, що, звісно, такі перерви плановані у роботі парламентів різних країн, але той же Сенат вирішив продовжувати роботу для того, аби розглянути це питання і не ходити на перерву. А от Палата представників вирішила піти на перерву. І американський президент каже про те, що нездатність підтримати Україну в критичний момент ніколи не буде забута. Ну, він адресує це, звісно, республіканцям і, мабуть, натякає на те, що виборцями в історичній перспективі не буде забута, що республіканську партію за таке в майбутньому засудить американське суспільство. Чи щось інше має на увазі Байден?
Ну, я думаю, це, ну, а що, в принципі, ну, щось інше? Я думаю, ні. Я думаю, саме ось це історична перспектива, але нам від цього, м'яко кажучи, не тепло, і не тепло, і не холодно, а, ну, це нам, ну, байдуже, можна сказати, нам. Ми б хотіли побачити цю допомогу, нам вона важлива, бо, бачите, немає допомоги, змушені відтягувати свої сили з там інших окремих напрямків, Авдіївка, решта напрямків, ну, невеличкі населені пункти, там, де крім Авдіївки. Несемо втрати, на жаль, не можемо відповідати росіянам. Росіяни користуються цим вікном спроможностей, щоб задавити нас своїм кількістю своїх кабів, керованих авіаційних бомб, кількістю снарядів. Зараз вже називають таку кількість 1 до 10. На окремих напрямках кількість, ну це маю на увазі снаряди, по людях 1 до 8 співвідношення, на одного нашого військового 8 росіян, приблизно, ну, таке співвідношення. І за відсутності снарядів, підтримка авіаційної, ну, багато-багато чого, змушені залишати свої позиції, ну, і з втратами, на жаль.
Угу.
Пане Іване, якийсь план Б існує в розкладі американської політики? Тому що саме таке формулювання вже звучало, і до нього і Білий дім звертався, і його речники, і Пентагон говорили, що завжди є страхові варіанти. От на поточний момент цей страховий варіант тільки всередині Конгресу перебуває, тобто це може бути тільки відставка спікера Нижньої палати, і тобто це відтягує саму допомогу ще на триваліший час, на кілька місяців. Чи може бути якийсь альтернативний законопроект, який республіканці ініціюють? Чи може бути, не знаю, припустимо, кредит для України? Врешті-решт Трамп починає про це говорити, і ми мимоволі згадуємо ленд-ліз. Ленд-ліз – це і є, хай дуже дешеве, але все ж таки кредит. То, можливо, би Конгрес хоч на таку допомогу пішов?
Ну, да, так, я не американист, я не розбираюся в всіх перипетіях, як ухвалюються закони в Сполучених Штатах Америки, але дійсно є такий варіант з кредитом, і Дональд Трамп на цьому наполягає. Каже, досить годувати просто так Україну, давайте кредит, ми не проти. Окей, хай буде кредит. Як ми знаємо з історії, що всі кредити можна десь або відтермінувати, або в розстрочку, або можна десь вибачити, ну, частину я маю на увазі, там 30, 40, 50%. Але нам треба зараз врятувати країну. Про відсотки з цими кредитами ми поговоримо пізніше. Ну, або як там виплачувати, це можна і потім на роки, на роки відкласти. Нам це зараз не важливо. Головне зараз от відсунути росіян. Є можливість про <clears throat> зібрання підписів, щоб спікер поставив це питання на голосування вже зараз, але, наскільки кажуть фахівці, якщо збирати ці підписи, то процедура законопроекту, вона відтягується в часі на 3 місяці. Тобто, ну, нам це теж варіант не підходить. Ну, хочеться, щоб Сполучені Штати це питання вирішили, і щоб якомога скоріше ця допомога поїхала. І це ж не тільки на Україну ці боєприпаси їдуть, це і на відновлення власних спроможностей, які вони вже передали Україні, я маю на увазі свої склади. Плюс не забувайте, ВПК – це велике лобі республіканської партії. Я думаю, там теж можуть не пробачити республіканській партії основні спонсори, що їм просто так от зарубали і не дали отримати гроші з бюджету на законних підставах, на законних абсолютно.
Пане Іване, а план Б для нас існує, наприклад, в формі допомоги європейських країн? Ви починали із того, що Америка втрачає світове лідерство в контексті НАТО, і Європа, усвідомлюючи свою небезпеку, починає небезпечне становище, починає озброюватися більше. А зараз керівництво НАТО констатує, що вже фактично двовідсоткову оцю межу двовідсоткових витрат на оборону більшість країн подолали. В середньому по альянсу вже, ну, в середньому по альянсу вже настає ось така витрата.
Ні, перепрошую, ні, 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 тільки третина, третина, третина,
Гаразд, то третина.
третина.
То чи у Європи є для України якийсь план Б на поточний момент?
Хотів, щоб він був ще в 22-му році. Вони тільки-тільки починають цей план Б реалізовувати, починати десь витягувати його з кишені, здувати пил і протирати, і щось впроваджувати в життя. Ну давайте, подивіться, будь ласка, на Німеччину. На початку тижня в Нижній Саксонії на території підприємства «Райнметаль» Олаф Шольц, міністр оборони Німеччини Пісторіус і CEO компанії «Райнметал» Армін Папенгер, вони відкрили нове виробництво потужністю 200 тисяч снарядів на рік, але це буде після 24-го року. Вони хочуть за рік побудувати. Для такого виробництва це швидкі темпи, просто катастрофічно швидкі, просто космічні, я би сказав, бо там 2 роки це може робити, 3 роки. Вони хочуть за рік зробити. Франція каже, ми готові включатися САУ Цезарі, якщо робилося раніше 30 місяців, зараз за 15 місяців ми готові, але нам це потрібно на позавчора, на кінець 22-го року, а не на початок 24-го. Тут питання йде дійсно на місяці. І от оголосили про безпілотники. Окей, план Б, оцей безпілотники цікавий, мільйон безпілотників від Європейського Союзу, здорово, але ми не знаємо, це наземні, це підводні, надводні, це повітряні безпілотники, що це взагалі таке. Ми не знаємо, як вони будуть їхати, скільки.
Пане Іване, чекаємо відновлення зв'язку. Я нагадаю, що Іван Ступак, військовий експерт, у минулому співробітник СБУ, а зараз є гостем нашого ефіру.
Я з вами,
Так, пане Іване, ви повернулись до ефіру.
да.
Буквально останнє речення прошу повторити, щоб ми не втратили нитки розмови.
Да, перепрошую за зв'язок. Що кажу, що підприємство от, воно завантажується з безпілотниками, але ще раз, і коли ми їх отримаємо? На весь 24-й рік будуть розтягнені, чи там якісь є певні дедлайни, але добре, що хоч такі ініціативи є, є нам на що хоч сподіватися.
Пане Іване, а документи за рамкою Великої Сімки про безпекові гарантії для України. А ось ці документи, які вже підписані з Великою Британією, з'явилися такі документи із Німеччиною, Францією і на підході за анонсами Данія і Норвегія. А ці документи що змінюють для нас? Що вони визначають? Це просто якась така перспектива посилення в майбутні роки української спроможності, чи це якісь умови, які можуть реально вплинути зараз на театр бойових дій?
На майбутнє, тільки на майбутнє. Зараз не сприймаємо це. Не те, що всерйоз, це добре, ще раз підписали, здорово, це повинно бути, але це не означає, що там після підписання цієї угоди, наприклад, з Норвегії або з Франції поїдуть там просто ешелони боєприпасів. Французи ще раз обіцяли нам з ракетами «Скальп», з цим САУ «Цезарь», як я казав, з певною кількістю снарядів, але теж є обмеження у власного ВПК. Його треба теж розігнати, бо країни Західної Європи, вони останні роки переймалися чим? Нульові виброси карбону в повітря, це екологія, це відновлювальна електроенергетика, енергія. А про військо, та ні, на що нам треба військо? У нас же ворогів немає, ми з усіма, перепрошую, в шоколаді. От Росія, там от нафта, газ, ну які погані стосунки. Але ні, вийшло так, що погані стосунки розривають стосунки, погіршуються, і треба робити все, щоб оборонятися у майбутньому. Тому я думаю, що це на майбутнє, на майбутні роки.
Тільки на майбутні роки. Україна зараз намагається діяти асиметрично певною мірою. Зрозуміло, що в прямому лобовому зіткненні перемогти ворога, який має перевагу в кількості особового складу, перевагу в конкретній кількості техніки, досить таки складно. Але Україна використовує далекосяжні удари дронами по виробництвах збройних, по нафтобазах російських і нафтопереробних підприємствах. Україна атакує російський флот. Скажіть, будь ласка, ось тут ці результати, вони, ну, це просто політична картинка більшою мірою, чи в загальному підсумку війни вони важать?
Важить, звичайно. Ну, слухайте, ну давайте так, ну нафта, нафтопереробний комплекс забезпечує Росію грошима, живими грошима для ведення цієї війни. Це нафта, нафтопродукти, бензин, дизель. Частина йде на експорт, реалізується, частина всередині країни продається, з цього податки сплачуються, заробляє бюджет, десь з якихось підприємств напряму йдуть нафтопродукти на потреби російської армії, там заправляти гелікоптери, літаки, техніку. От давайте так, два підприємства тільки на Балтійському морі, російські нафтопереробні, вони забезпечують 40% російського експорту нафтопродуктів. Одне з цих підприємств вже пошкоджено, воно вже не працює, це Усть-Луга. Я не знаю, як вони зможуть його відновити. Там Туапсе, що там ще? Ну, багато чого, вже і були влучання, прильоти по цим нафтопереробним комплексам. І от по результатам січня місяця на 40% Росія зменшила експорт свого бензину, саме бензину, в порівнянні з попередніми періодами. Плюс американці дуже сильно почали тиснути санкційно на що? На тіньовий флот Російської Федерації, який вивозить нафту з російських портів, і на чому заробляються шалені гроші. Вони тиснуть на власників, десь там заарештовують, десь санкції вводять і починають дотримуватися стелі ціни на нафту з $60 за барель, при тому, що російський бюджет складений з розрахунку 70, здається, $1 за барель. Тобто надприбутків, ну, їх стримують в надприбутках Росію.
Скажіть, будь ласка, а тут це просто тиск через економіку, чи в цих ударах є і може бути і прямий вплив на можливості російського війська? Ну, тобто це далекий доволі шлях, що от зараз менше отримують бізнесмени, потім менше податків отримає бюджет, потім менше грошей зможе піти на армію. Так, армія це відчує за півроку. Чи є безпосередніший вплив на театр бойових дій от у цих всіх зусиль?
Ну, якщо по нафті, ну ще раз кажу, ну частково ці нафтопродукти йдуть на фронт. Ну, зрозуміло, що вони знайдуть, як там перекантуватися, перепрошую, знайдуть там із інших нафтопереробних комплексів, де нафтопродукти заберуть, не знаю, там десь на Новосибірськ, ну, за Уралля десь далеко, там є можливості. Ми розраховуємо такими ударами ще не тільки грошей позбавити, а й зробити певну турбулентність на російському взагалі ринку, щоб нафтопродукти почали стрибати в ціні, щоб там десь була не вистачало цих нафтопродуктів. Стрибають нафтопродукти, стрибають перевезення всього-всього, і починаючи від хліба, закінчуючи там, не знаю, предметами розкоші. Тобто, ну, це повинно повпливати. Ми розхитуємо Російську Федерацію всіма доступними зусиллями там та спроможностями, які тільки є, які тільки взагалі можна вигадати.
Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Спасибі. І на цьому будемо ставити крапку і рухатися до наступних тем.